Часто у нас буває, що треба перегородку приєднати до стіни з газоблоку. Якщо у нас перегородка цегляна, то просто, якщо ви думаєте, що просто забиваються анкера і приєднується, трошки не так. От у нас це буде така ліцева кладка, чистова, припустимо. От ми приєднуємо перегородку до стіни. Тобто кирпич у нас різнобой, тому тут штукатуриться, тут плитка буде. Щоб приєднати перегородку до стіни, робиться в газоблоці штроба. Штроба глибиною 4 см, і кирпичик заїжджає в ту штрубу. От бачите, у нас тут є штроба, і ми туди запхали. І так само поряд підійшов. Тобто, зараз вам намалюю. Робиться в стіні штроба, і цегла запускається в штрубу. Це заповнюється розчином. Ну і є ще трохи анкерок. І тут замащуєте, і таким чином ця цегла вже не рухається в стіні нікуди. І не з'являється щілина. Лайк постав, ну.